Доброго дня! Якщо вам сподобалася Еллада і ви в якийсь момент захотіли залишитись тут надовше, і я вам дам декілька порад, як зняти квартиру так, щоб не розочаруватись в Греції. Перед тим, як почати щось шукати, треба зрозуміти, які локації ви розглядаєте. Для прикладу, я розкажу про Афіни, де я живу. По-перше, якщо у вас є діти чи внуки, вам треба знайти квартиру там, де дуже хороша школа. Тому що по прописці ця школа, в цю школу буде ходити ваша дитина. По-друге, подивитися, що це був безпечний район для дитини. Наприклад, тут, де я живу, на Вулі, ну, вважається як рай для дітей. І площадки хороші, і дуже багато всяких ем, додаткових занять є, і платних, і безплатних. І діти якось спокійніше тут. Ну, в центрі міста теж непогано, але треба слідкувати дуже за дітьми, тому що в нас в Греції не так все безпечно. Дальше, якщо ви маєте роботу і є можливість біля роботи взяти квартиру, це було би дуже добре, тому що у нас великі пробки в Афінах. І той самий паркінг знайти, машину залишити, це велика проблема. Якщо ви працюєте онлайн, то ви просто вільна людина. Ви недалеко від моря, ви наймаєте собі квартиру і півроку плаваєте в ньому, тому що в нас тепло тут, півроку. Так, з локаціями ми вирішили все. А тепер нам треба розуміти, де ми будемо відшуковувати квартиру. Є три найголовніші сайти: Спіти двадцять чотири, Хрісі Евкерія і Спіт Тогатос. На цих сайтах вибираємо фільтри. Кількість кімнат, який поверх, ем, е, якого віку будинок і так далі. Все, що ви хочете. Далі, як мінімум, ви зможете розуміти, на який ви бюджет можете розраховувати. На цих сайтах ви можете підписатися на всі нові квартири, які будуть по вашому е, замовленню. І вам буде приходити на емейл, як тільки появиться якась нова квартира. Це дуже корисна опція, оскільки перші квартири, які появляються, вони зазвичай від власника. Ви можете зробити скріншот бистренько, тому що за пару годин вже риелтори їх можуть забрати. Окрім цього, обов'язково знайдіть групи вашого району, де ви шукаєте квартиру, де є група, яка а, так називається по-грецьки Нікіо Хоріс Месітис, тобто здача квартир без допомоги риелторів. Я нічого проти не маю риелторів. Вони деколи допомагають, але здебільшого вже навіть е, і власників квартир е, достають люди, які просто передруковують е, оголошення і беруть з людей е, просто гроші. Тому власники квартир вже згрупувалися і мають такі групи. Якщо ви напишете ваш район і напишете по-грецьки, якщо ви не знаєте грецької, просто перекладіть в чат джі пі ті або в Google перекладачі те, що ви хочете, і пошукайте цю групу на грецькій мові. Тому що більшість же ж греки нам здають квартири тут, в Греції. Вони власники цих будинків цілими поколіннями. В цих групах ви можете переглядати пропозиції від власників, і їх може навіть не бути на тих сайтах, що я вказала спочатку, тому що це конкретні маленькі групи. Вони відносяться до цього району. І в цих групах ви можете дати і свою об'яву зі своєї сторінки, що ви хочете, який у вас бюджет, і вам можуть написати власники, які хочуть вам здати квартиру, навіть якщо вона не буде на цьому сайті. Як тільки знаходите цікаву квартиру, вам треба домовитися про огляд. І тут настає момент. Краще, щоб це робив грек. Ви берете якогось грека за шкірочку і просите його, щоб він вам поміг. Або якась подруга, яка у вас просто говорить грецькою мовою. Тому що це дуже важливо, щоб, наприклад, грек домовиться з греком набагато швидше, зрозуміє, що і як. І вони відчувають одне одного, вони розуміють, чи це якесь непонятне щось, чи це адекватна людина. І навіть якщо ви хочете оглянути квартиру, ви попросіть свого грека або свого, е, свою подругу поїхати разом, щоб це можна було зробити без перекладача. Або запитати, чи володіють англійською мовою, тому що тут в Греції друга мова англійська, вони всі знають англійську, але краще все-таки грецькою, рідною їхньою мовою. На огляді ви повинні дізнатися всі-всі нюанси. Тут я вам дам декілька пунктів. По-перше, я не вибираю нижні поверхи, тому що так, вони дешеві, але там велика вологість. Там таракани, яких просто дуже важко вивести, тому що вони просто заходять до себе додому. Чим вищий поверх, тим більш сухіша квартира. Саме верхній поверх теж погано, тому що дуже висока е, температура буде улітку. Е, Далі. Ви повинні розізнати, е, як працює вся техніка, чи працює бойлер, чи він сам відключається. Далі ви повинні попросити рахунки, якщо вам все підходить. Скільки платиться за світло, скільки за воду, скільки платиться кінохреста, це за догляд будинку. Коли узгодили всі нюанси по квартирі і всім все підходить, тоді починається історія, яку я вже бачила сотні раз – орендна плата. І тут нюанси. По-перше, якщо у вас є грек, якого ви дуже попросили лагідно, щоб він приїхав, і поміг вам, він може з греком домовитися про знижки. По-друге, якщо його нема, ви самі можете спитати про невелику знижку. В кінці кінців, греки люблять торгуватися, і за те, що вас, ви спитаєте, вам просто дадуть відповідь так чи ні. Давайте такий сценарій. Ви знайшли квартиру за сімсот п'ятдесят євро. З самого початку питайте, а може за сімсот? Доволі часто вони згодяться, тому що вони розуміють, що ви вже берете квартиру. Дуже часто в Греції власник може вам запропонувати доволі непогану знижку, але частину він захоче, щоб ви платили йому готівкою. Вони це роблять із-за того, що тут податки на оренду величезні. Ось квартира за сімсот євро. Власнику ви платите готівкою двісті, а п'ятсот через, перечисляється через його, на його рахунок. Тому що після того, як ви підпишете річний контракт і будете справно платити ці п'ятсот євро, двісті він з вас не виб'є ніяк. У вас є річний контракт, і раніше, чим закінчиться цей контракт, він вас виселити не може. Але навіть і тут, по закону Греції, ви, якщо заселились на один рік, ви маєте право прожити в цій квартирі три роки за тими ж умовами, які підписували з першого дня. Тому власники хочуть перестрахуватися, поки вони вам ще не довіряють. І так, по умовах ми домовилися, далі ми маємо підписати контракт. А тут особливо уважно. До того, як ви підпишете контракт, ви не даєте ніяких завдатків і нічого не оплачуєте. Контракт підписується через TAXISnet. TAXISnet – це електронна офіційна податкова система у Греції. В ній фіксуються всі офіційні доходи, податки, а також всі юридичні документи. І туди входить договір оренди. Власник квартири бере ваші паспортні дані, АФІМІ – це податковий номер ваш, і цього достатньо, щоб ви зняли на довгий термін квартиру. З цими даними він створює договір, зазвичай вам закидує на перевірку, щоб ви подивилися, чи всі дані внесені правильно. І після того, як ви підтверджуєте, він закидує цей договір в TAXISnet, де ви повинні зайти на свою сторінку і підтвердити цей договір. Поки ви його не підтвердили в TAXISnet, він вважається непідписаним. Коли ви це підтвердили, це вже юридичний документ. І тоді ви починаєте сплачувати за квартиру і заїжджати в квартиру в цей срок, який вказаний в договорі. При першій оплаті ви внесете першу оплату і завдаток один місяць, який називається ігієсі. Але греки дуже не люблять повертати гроші, які опинилися вже у них. Тому, коли ви вже будете виїжджати з квартири, постарайтесь домовитись, що останній місяць ви живете за цей завдаток, який ви дали з самого початку договору. Наперед Не потрібно про це домовлятись, тому що це і так всі знають. Тепер ви заходите перший раз в свою квартиру. Від самого початку, коли ви підходите до дверей, ви повинні включити телефон і зняти відео всієї квартири. Перевірте, щоб не було змазаних кадрів, кожен куточок, кожну кімнату, на балконі. Тому що, коли ви заїжджаєте в нову квартиру, ви на враженнях, що ви вже в своїй квартирі можете доволі часто багато чого не помічати. А потім, через півроку, передивляючи відео, ви побачите, що там була ця тріщина, там тент від сонця трішки був піднадірваний. І дуже важливо, одразу, коли ви це все зняли, ви од-, повинні відправити це відео власнику. Тоді буде менше конфліктів. Як тільки ви заїжджаєте, обов'язково фотографії лічильників – це світло і вода. Тому що тут у нас йде затримка, вода три місяці, а світло, ну, зараз уже місяць. Коли ви заїжджаєте в квартиру, власник зазвичай просить вас переоформити електрику на себе. І це нормально. Ви тоді обов'язково в перший день, як заселяєтесь, ви робите фотографію. Ця фотографія треба буде показати в Д І, там, де ви будете переоформляти електрику. Це дуже важливо, оскільки вам будуть начисляти з цього номера. А воду зазвичай ніхто не переоформляє, тому що суми там невеликі. По електриці, як ви тільки заїхали в перші місяці, обов'язково активно провіряйте, чи не їсть у вас щось дуже багато енергії. Тому що у багатьох квартирах тут є електричні батареї. Вони були поставлені, коли електрика була дуже дешева, а зараз вона дуже дорога. Тому краще обігріватись кондиціонером. Тому спочатку перевіряйте лічильник, особливо в перші дні, в перші тижні. Тому що може якась батарея бути включена на мінімум, вона може не гріти, бути холодною, а жерти стільки енергії, що в кінці місяця вам прийде рахунок на тисячу євро. Це цілком реальна ситуація. Ви можете знайти багато постів, де люди у Греції жаліються на великі рахунки за електроенергію. І винні в цьому самі люди, які не слідкували за споживанням. Ніби все обговорили, а тепер до приємного. Грецька податкова доволі часто робить програми, які дозволяють вернути суми від оренди квартири на ваш рахунок. Наприклад, зараз є програма, яка дозволяє вам вернути одну місячну плату вам на карту. Для цього потрібно, щоб на вашій сторінці обов'язково були реквізити вашої карти і щоб у вас було задекларовано, що ви орендуєте цю квартиру. І якщо вам просто е, всовують в руки гроші, це, це просто, ну, обідно не взяти їх. А для цього ви повинні перевірити свою податкову декларацію. Бо у мене є знайомі, які працюють по інтернету не у Греції, просто повписували всюди нулі в податкову декларацію.
А потім е, їм не вертають гроші, хоча вони знімають квартиру за сімсот євро. Якщо ви такі самі барашки, як е, мої знайомі, то ви ще до кінця цього року можете виправити декларацію і отримати ці гроші. Сподіваюсь, ці поради вам поможуть знайти хорошу квартиру і насолоджуватись Грецією наповну. А якщо ви знаєте якісь нюанси, про які я не розказала, я вас дуже прошу, розкажіть їх в коментарях, тому що їх може бути тисячі, і розказувати про них можна дуже довго.